Усіх вітаю! 18 травня 2025 року. Місто Херсон. Поки деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участки. Щось новеньке, щось стареньке, щось перевірене, а щось досліджується. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент. Ну і погнали. Це ось це. Блін. Дуже близько луплять. Вже вроді пересидів, обратно луплять. Ладно. Робимо екстремальне відео. І так, це у нас Хеллоуін, весна, посаджений весною 2023 року, безнасінневий. Морозостійкість у нього. О, це моя собачка ходить. Морозостійкість у нього десь 20, 18-23. Купував я його черенком. Купував його черенком у Єременко. Виноградник Біле озеро, селекція американська, він корневласний. У нього одна плащина, і в цьому році пагонів я йому дав 4. Ось. 4 пагони. Устойчивість перевіряю, він врожайний. Не знаю, різать на ріжок надовгу, але в цьому році кожен пагін плодоносний. Зараз я вам все покажу. Ось тут я поприбирав, ось на цьому і на тому я прибрав. Залишив тут. Ось такі він викидує китиці. Ось такі. Одну приберу, а одну залишу. І чотири пагони так і залишу. Тому що в мене тут рядом Вікторія, ось цей дублюючий кущ. От. Так що, якось так. І так, продовжимо. Продовжимо. Ножиці по ньому не ходять, ну так кажуть. Я прибрав двійник, тройник, агротехнічний прийом. Ягідку досліджую, в цьому році буду розповідати. Стимулятори по ньому теж не рекомендують. Під ним метр родючих ґрунтів, саджанців, чубуків. В цьому році я не робив і тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні. І так, 18 травня 2025 року, місто Херсон. Блять, обратно. Щось дуже близько, дуже близько. Комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах. У місті ви чуєте, що творять. Дрони, арта. Луплять щось по нашому району, як показилися. Наші палять дронами тили і нарощують темпи обстрілів. Ну, мантулять наші орків, радують. Війна закінчиться менше, ніж за 5 місяців.
Цікаві речі кояться в економіці Росії. Вони будуть впливати на деякі речі, але ми це все побачимо в процесі того, як це буде впливати. І щось там вони рухнуть економічно, але ніхто не знає, де у них там трісне. А трісне 100%. Тому чекаємо, всі чекають, і я почекаю. Місто наше живе, тролейбус, автобус ходить. Ну, ви розумієте, як переміщатися по місту, коли от таке прилітає. Треба дуже бути обережним. Дрони теж на місцевих полюють, скиди, атаки. Все як завжди, все повернулося ще більше, ніж було. Світло, газ, вода є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!